Всім доброго здоров'я. Вирушаємо ми, Шершень, Вовчик, Ігорьок і я. Сьогодні в такому складі четверо на Донбас до ранку. Так, всім доброї ночі чи доброго ранку. Слава тобі, Господи, добралися до Донецької області. Тігри наші, йдемо на обгон. Щось вони заснули трохи. Так, пішла в нас перша вигрузочка. До Сірого заїхали в гості.
Всім добрий ранок.
Добрий.
Передаємо привіт з Донбаса.
У вас щось тут прохладно, 0 градусів. Надо вже кальсони вдівати. Лимонадів 3 давай.
А ну подожди, подожди. Девочка з Умані, що я тобі казав, Салка передала.
Що це? О, пожалуйста.
Диви, диви, яке салко.
Вкусняшка.
Пан Брян, це якась новинка, я ще такий не Новий уманський.
Ого, диви, мікс.
Мікс.
Мікс. Це мікс напіха.
Так, Степан.
Що там?
Перчатки.
Віддали ми тільки що нашого мерседесика на розвідку. Повертаємося десь в район Славянська.
Повністю запаковані.
Як в трамваї. Так, всім доброго ранку. Відкриваємо посилочку з Уманського міського центру позашкільної освіти, територія творчості. Величезна подяка Латуринській Наталії Йосипівні і всьому колективу за таку от посилочку. Зараз ми її відкриємо. Там ще десь одна є. Доберемося потім. О, а ну, Єгорчик. Тут у нас йдуть такі от з медом різні горішки. Дімончик, держи.
Отлично. Дякую дуже.
Це якраз то, що треба хлопцям.
В зимнюю пору пригодится.
Чаї, от, і всякі тут фокуси.
Низький поклон.
Щиро вам дякуємо.
Дякуємо.
Так, підвантажили хлопців з тридцяточки. Дімончик.
Умань, з Днем города! Вітаємо всіх!
Да.
Продовжайте рухатись в правильному направлении.
Всіх з Днем міста. Да, у нас сьогодні день міста. До речі, автівка, на яку дуже багато уманчан, я знаю, особисто долучалися до збору. Дімончик уже на ній гасає.
Вперед до перемоги!
Слава Україні! Пока, Дімон.
Казав хлопцям, давайте я туди сяду. Вони кажуть, ні, давай зіграємо в карти. Хто програє, той буде ззаді. Я кажу, ну давай, договорились. Так, розпаковуємо одну посилочку. Діти передали, подивимося, що тут лежить, бо у нас не було часу розпаковувати інші. Всі. Подивитись там по фото вже. О, тут і листи, ось. Що тут ще є? Серветки вологі. Серветки такі, чаї, кава.
Перчатки робочі, тактичні.
Да.
Перчатки робочі.
Диви, футболки. Що там ще?
Ой, Боже, хрестом. Я приїхав получати форму, я її не взяв.
Мед, ой.
Ти поняв, да? А мені каже, то форма, типа, це вже контракт, як 2 года почти закончився.
Консервація, кава, печиво, кілька, чаї, ну і всякі смаколики.
Я говорю, мені вже вона і не надо, в мене є.
Щиро всім дякуємо. Коротше, Дмитро, дивися, якого кота тобі з фронта берем. Іменно фронтовий кіт.
Чисто від Сінбада.
Братан, скажи. Да.
Охуєвший кіт, дракон буде.
Це кіт на масть буде. Фронтовий кіт, ми його забираємо.
Якби в світі негатив би кудись зник, припинились війни, бо без них стали би спокійними ми сни. Якби я до того світу не так звик, він би погубив тоді в нас тих, кому не набридло ще грести. Якби
Нас гартуватиме ця біда, та янголами крилатими зупинити буде любий танк. Воїнами сильними, ніби титан, що віддали боротьбі за волю нашу літа. Небесами літав, не керований птах, але душі поневолити нікому не дав. Ні, то ми не ті, хто хотів бинтів на меті, не втік, коли нападе побіг, то потів, тож дій, потім поки не такі молоді. Вони ворогу не дали, захотів володі, ми виженемо тінь та напишемо тоді, буде викупай світи половини подій, зупинили би думок негативний потік.
Якби в світі негатив би кудись зник, припинились війни, бо без них стали би спокійними ми сни. Якби я до того світу не так звик, він би погубив тоді в нас тих, кому не набридло ще грести.
Ароматизатори.
Якби
Тривожний час, а ми пишем листи. І, Господи, дай нам цей хрест донести. Всім цей світ здавався ще вчора простим, та в лютому не від морозу почало трясти. Якби ми стали на краплю добрішими, не щемили би, напевно, наші голови шуми. Те, що ми розігнали би всі хмари дощові, нас зробило вільними би вочевидь.
Якби в світі негатив би кудись зник, припинились війни, бо без них стали би спокійними ми сни.
Якби я до того світу не так звик, він би погубив тоді в нас тих, кому не набридло ще грести. Якби
Якби знали б тільки завтра, де опинимось ми. Серце хоче правди, до неї йти. Свобода назавжди, ліки від самоти й пустоти. Ей. Ти не надійся й не жди, вже б напевно склали руки, були б іншими, якби. У скроні лунає стукіт, і рухаємось туди, де звуки гітари чути, наспівуємо мотив. Ей.
Якби в світі негатив би кудись зник, припинились війни, бо без них стали би спокійними ми сни. Якби я до того світу не так звик, він би погубив тоді в нас тих, кому не набридло ще грести. Якби.